Залікувати до смерти на Одещині у психоневрологічному будинку-інтернаті загинув пацієнт. Понівечене тіло закопали неподалік закладу без належної експертизи та інформування родичів і міліції. Інші утриманці закладу кажуть, чоловіка закатували санітари. Керівництво закладу усі звинувачення відкидає.
Насильство в Новосавицькому психоневрологічному інтернаті не рідкість, твердить утриманець закладу Андрій Баранов. Тут карають за всяку провину. Найуживаніші способи – застосування фізичної сили, карцер та ін'єкції сильнодійних препаратів. Усе на власній шкурі довелося відчути і загиблому Юрієві.
Вот бил, бил, потом его занес в карцер. За- Да, завел его в карцер, и, короче, там еще бил, вызвал доктора Степаныча Григорий. Вот, Степаныч говорит, давайте набирайте уколы, галоперидол с аминазином набрали, сделали ему. Потом Степаныч говорит, привязать его. Ну, Юра еще говорит, меня может тут до утра убить. А Степаныч говорит, значит, яма есть, батюшку вызови. Ну, так то, что он говорил, хлопцы, свидетелем уж был.
Тіло закопали глупої вночі після катувань. Уже наступного дня тільки завдяки правозахисникам та міліціянтам труну із загиблими викопали і відвезли до моргу на судмедекспертизу для з'ясування причини смерти, як вимагає закон.
Кто принимал решение, чтобы без экспертизы через пару часов после смерти с явными видами побоев на человеке похоронить его, должно разобраться следствие.
Синці, гематоми та поламані ребра. Юрій зазнав тяжких катувань. За даним фактом вже порушено кримінальну справу. Керівництво ж лікарні та медики коментувати її деталі не хочуть.
Потому что когда это все произошло, меня не было в доме-интернате. Я находилась в командировке. Меня на десять тридцать вызвали в облсовет.
Скажите, пожалуйста, почему в данный момент э, э, как бы умерший находится на кладбище?
На кладбище?
Ну, сказали, что он на кладбище. Вы могли бы показать его?
Сейчас покажут.
Идем.
Сейчас труну принесут, покажут.
Розслідування у спецінтернаті виявило також, що пацієнтів цього закладу кололи забороненими в Україні психотропними препаратами.
По данному факту э, возбуждено уголовное дело по признакам статьи сто двадцать первой, это нанесение тяжких телесных повреждений, повлекших смерть потерпевшего.
Правозахисники заявляють, такі випадки є систематичними у таких закладах, проте їх приховують. З інтернату, де стався інцидент, до міліції зверталися й раніше зі скаргами за брутальне поводження, одначе реакції не було. Натомість є висновки останньої перевірки, що її провадили в закладі місяць тому. Умови перебування пацієнтів у інтернаті визнано задовільними. А ось кадри сьогоднішніх знімань. Пацієнти від спеки рятуються лежачи на землі, питна вода тут рідкість, людське ставлення медперсоналу, дефіцит ще більший.
Мы просто ужаснулись, потому что условий для жизни практически никаких там нету. В одной комнате, в одной палате может жить до тридцати человек.
То, что они там э, ходят э, грязные, их где-то выгуливают непонятно как, каким образом и так далее. Э, Мы увидели эти, с- а, э, ну, по большому счету, антисанитарные условия, в которых они проживают.
Тільки після факту смерти утриманця спецінтернату на Одещині ініціювали комплексні перевірки таких закладів. Правозахисники ж вимагають перевірок по всій країні. Директорка ж інтернату, де сталося вбивство, й досі виконує свої обов'язки. А Андрія, який повідомив про інцидент, перевели до іншого спецзакладу.
Он его завел в карцер, еще побили его. Он э, весь синий был, как когда его еще.
За версією психіатрів, він давав неправдиві свідчення. Стан здоров'я сміливця до сьогодні невідомий. Іван Гребенюк, Марія Воронова, Тимофій Кощій та Олег Ткаченко. Програма «Вікна», С Т Б.